Доборолась Україна до самого краю. Гірше ляха свої діти її розпинають. Замість пива правдною кров із ребер точить. Просвітити, кажуть, хочуть материни очі современними огнями. Повести за віком, за німцями, Не до ріку сліпую каліку. Добре, ведіть, показуйте, нехай стара мати навчається, як дітей тих нових доглядати. Показуйте, за науку не турбуйтесь, буде материнна добра плата. Розпадеться луда на очах ваших неситих, побачите славу, живу славу дідів своїх і батьків. Не дуріте самі себе, учітесь, читайте і чужому научайтесь, свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають. Чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому. Я ридаю, як згадаю, діла незабуті дідів наших. Тяжкі діла. Якби їх забути, я оддав би веселу віку половину. Отака то наша слава, слава України. Отак і ви прочитайте, щоб ви не сонним снились. Всі неправди, щоб розкрились високі могили перед вашими очима. Щоб ви розпитали, кого, коли, за що розпинали. Обнімі теж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками, і діточок поцілує вольними устами. І забудеться срамотня, давня година і оживе добра слава, слава України і світ. Ясний, невечірній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.